Друга частина відео зі стоковими тканинами. Першу частину додам в описі. Якщо вам цікаво, перегляньте і, будь ласка, поставте сердечко і прокоментуйте. В мене цього разу знову 5 тканин, 5 магазинів. Перший магазин. Тут є, можна прям рулонами брати, але тканини з браком, з дефектами і є без дефектів в минулорічній колекції, які вони там розпродають. Цей магазин – це магазин склад стокових тканин у Львівській області, місто Дрогобич. Це величезний склад. Мінус в тому, що вони не встигають викладати всі новинки в мережу, ну, тобто в магазини. Вони мають і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і в Тіктоці свої магазини. Далі, про цей магазин я вже розказувала вам. Ну, мені тут подобається все. І перше місце – це магазин, в якому я найчастіше беру тканинки. Це стокові тканини, є малими кусками, є на відрізи, на метраж можна взяти, там є і дублерини, стокові тканини з фабрик Англії, Німеччини, Італії. Але дуже класно, мені подобається. Ціни просто даром, дешевше не знайдете. Єдине, що кольори мені не подобаються, вони такі всякі строгі, німецькі, такі коричневі, сірі, чорні. Немає яскравих кольорів. Будь ласка, сердечко і комент. Дякую.